Влітку 1972-го хмельничанина Кузьму Матвіюка заарештували співробітники КДБ. Через проукраїнську позицію в кінці того ж року винесли вирок позбавлення волі в таборах суворого режиму.
Для нас велике було велике лакомство, якщо вдавалося листя кульбаби де-небудь знайти, листочки для салата, то що воно вищіпувало, не дозволялося. Але відповідно не треба було маскуватися, що під радянського патріота можна було в своєму середовищі говорити те, що треба. Там була система, система працювала на те, не на повне знищення, так як у 38-му, 37-му році. У них на першому місці стояло це моральне знешкодження. Вважалася їхня перемога, вони дуже тішилися, коли ти зрікався своїх поглядів. І дякую органам КДБ, що вони мене і тепер лікують мене і так далі.
Покарання терміном в 4 роки Кузьма Матвіюк відбував у радянських концтаборах в Мордовії. Там познайомився із Василем Лісовим, В'ячеславом Чорноволом та Василем Стусом.
Сьогодні я особливо згадую Василя Стуса. Особливо згадую борців за волю України саме в день жертв політичних репресій. Тому що знаємо, як історично Україна становлювалася, як історично народ боровся за свою землю.
У день пам'яті жертв політичних репресій у Хмельницькому поклали квіти до меморіального знаку на військовому кладовищі. Тут у 90-х роках минулого століття перепоховали розстріляних радянською владою українців. Їхні рештки знайшли під час будівництва швейної фабрики у мікрорайоні Виставка.
Щиро розумію, що коли збираємося тут, розуміємо, що ці історичні дати маємо в собі, і найголовніше, ми показуємо світу, що незалежності від тих викликів, до яких сьогодні готовий український народ, ми пам'ятаємо сторінки історії, тому що без історичної складової ми не зможемо в належний спосіб нашу країну відродити, відбудувати і поставити на ноги так, як має бути.
За час правління більшовицько-комуністичного режиму в Україні було заарештовано майже 1,5 мільйона людей. Олександра Семенюк, Володимир Паламар. Новини міста.